Доброго дня, я Савчук Андрій, учень дев'ятого класу ліцею номер два Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області. Також над проектом працював Костюк Андрій, студент другого курсу відокремленого структурного підрозділу Ладижинський фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету. Також ми з Андрієм навчаємося в гуртку «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему застосування аграрно, агродронів, безпілотних літаючих апаратів Б П Л А для моніторингу та захисту лісів. Ми впевнені, що швидко настане час, коли такі апарати будуть використовуватись лише з мирною метою, зокрема для захисту рослин. В останні роки активно вивчаються різні аспекти створення та застосування безпілотних транспортних засобів, автомобілів, самохідних механізмів, бронетранспортерів, літальних апаратів різного призначення. Значний інтерес до цієї тематики спостерігається і лісогосподарському та аграрному виробництві. Зокрема, для моніторингу стану площ угідь, прогнозування врожайності, відстеження нормалізованого вегетаційного індексу, оброблення живильно-захисними засобами, далі будемо це вживати термін Ж З З, для боротьби з шкідниками та хворобами тощо. Підвищення ефективності використання засобів, зокрема пестицидів та е, пестицидів та інсектицидів і екологічної безпеки. Їх застосування можливе за рахунок збільшення ступеню подрібнення та осідання крапель. Використання Б П Л А з цією метою ставить жорсткі вимоги до бортового використаного вантажу, маси і об'єму препарату і енерговитрат на подрібнення, диспергацію, отримання аерозолю існуючими способами вимагає значних енерговитрат, масивного металоємного обладнання, нагнітаючих вентиляторів тощо. Що це що не задовільняє вимог до обладнання, яке розміщається на Б П Л А, де важливий кожен грам і кожен сантиметр. В процесі роботи над темою сформульовано основну мету – це підвищення ефективності та екологічної безпеки лісогосподарської галузі. При використанні засобів шляхом використання Б П Л А з оптимальним масовим та енергетичними параметрами та розробленням технології їх ультрамалооб'ємного, далі будемо вживати термін УМО, нанесення з застосуванням електрогідравлічного ефекту та електричних полів. Визначено предмет дослідження. Це процес диспергації засобів до е, субмікронних крапель з використанням електрогідравлічного ефекту е, та е, електричних полів. Також визначено об'єкт дослідження, раціонального режиму, конструктивні Параметри технологічного завантаження Б П Л А та закономірності процесу УМО в нанесення Ж З З препаратів. Поставлено завдання досліджень і визначено методи проведення досліджень, суттєво знизити витрати та значно розширити покриття оброблювальних поверхонь рослин, особливо нижньої поверхні листя тощо. Можливо, з застосуванням УМО нанесення живильно, е, з, живильно-захисних речовин, Ж, Ж З, <clears throat> препаратів з використанням Б П Л А, що е, висуває вимоги щодо енергетичних та масових е, характеристик технологічного оснащення е, апарата. Напрацьовано гіпотезу вирішення проблеми шляхом застосування електрогідравлічного ефекту, що безпосередньо утворює електричну енергію в механічну. Пока-, е, ось кавітаційні явища, які відбуваються. Е, підвищення ефективності використання е, засобів та е, екологічної безпеки їх застосування можливі за рахунок збільшення ступеня подрібнення крапель. Ось таблиця є. Е, суттєвим недоліком найбільш поширених е, сучасних методів е, оприскування є е, знесення двадцяти-шістдесяти відсотків крапель е, препарату за межі оброблювальних е, ділянок, е, тим самим створюючи значне навантаження на ґрунт. Існуючий е, щільний, також, е, також було отрим-, визначено, що отримання аерозолю існуючими способами вимагає значних енерговитрат, масивного металоємного обладнання, нагнітаючих вентиляторів тощо, як ми зазначали вище. Значно ефективнішим і менш енергоємним є спосіб електрогідравлічного кавітаційного диспергування з використанням ефекту Юткіна. На основі аналітичного огляду існуючих методів була розроблена функціональна систем, схема процесу УМО, нанесення е, застосування електрогідравлічного ефекту та кавітаційних явищ. Е, концентрований розчин пестициду е, через е, зворотній клапан вноситься в реактор-диспергатор, е, в якому розміщено систему електродів, пристрій накопичення енергії та формування імпульсного розряду генерує короткочасні високовольтні імпульси. Між електродами виникає електрогідравлічний ефект, який супроводжується кавітаційними явищами. В утвореному плазмовому е, секторі е, виникають порожнини, які миттєво закриваються, спостерігається стрибок тиску до тисячі мегапаскалів, е, що спричиняє викид високошвидкісного потоку дисперсних роздрібнених крапель, супроводжуючи розряд ефектів, ударна хвиля, кавітація додатково подрібнюють краплі між імпульсами. Утворюється монодисперсна аерозоль діаметром крапель десять-п'ятдесят мікрометрів, що задовольняє норми УМО внесення нуль п'ять п'ять літрів на гектар. В запропонованій конструкції диспергатора передбачено застосування електромагнітного клапану. В момент розряду забезпечує незмінну відстань між електродами і значно підвищує ефективність процесу диспергування. Пристрій керування клапаном дозволяє синхронно з імпульсним розрядом установити оптимальний час відкриття клапану. Головне, хоча в імпульсі генерує значна енергія. Генерується значна енергія. Так як його тривалість мінімальна, буквально мілісекунди, загальні енерговитрати на процес диспергування є значно менші, ніж, наприклад, при використанні е, щілин, е, при використанні щілинних пласкофакельних розпилювачів. Також кращому осадженню і проникненню діючої речовини в рослинний покрив та е, зменшенню зно, е, зносу дрібних часток рідини. Е, сприяє електрозаряд крапель від системи коронуючих електродів. Для мінімізації втрат заряду електроаерозолю е, при транспортуванні забезпечується захист його факелу шаром іонізованого повітря. Е, на рисунку е, приведено функціональну систему комплексу пристроїв, які за рахунок взаємодії різноіменних зарядів робочої речовини та попередньо обробленої поверхні рослин забезпечують значно ефективнішу обробку діючої речовини та дозволяють суттєво знизити її витрати. На основі розробленої функціональної системи було виготовлено комплекс обладнання. Ось це фото. Основні складові комплексу – це високовольтний квазірезонансний пристрій, живлення системи електродів, реактор формування монодисперсного факелу та пристрій накопичення енергії та формування імпульсного кавітаційного розряду. Також представлено варіант технічного вирішення. Б П Л А. Ось Б П Л А. Ось ми з Андрієм, ось це фото. Е, налагоджуємо пристрій під час заняття гуртка. Е, в результаті проведених досліджень е, в результаті проведених досліджень відмічено рівномірність покриття рослин у вертикальній площині. Е, визначили найоптимальніший діапазон в розмірі крапель, при якому процес диспергації та закріплення крапель проходив максимально ефективно. Це в межах десять сімдесят мікрометрів. Було визначено оптимальну скважність імпульсів електрогідравлічного розряду. Запропонований метод дозволяє отримати монодисперсний факел електроаерозолю в діапазоні десять п'ятдесят мікрометрів. На відміну від існуючої технології застосування щілинного плоскофакельного розпилювача сто п'ятдесят триста п'ятдесят мікрометрів. Отримано позитивний Отримано позитивний відгук. Е, ось. Е, від науковців аграрного коледжу щодо, щодо актуальності, практичної спрямованості та доцільності впровадження у виробничий процес проведеної розробки. Відмічено низьку собівартість, низьку собівартість при значній продуктивності та зменшенні питомих енергозатрат. Підготовлено патентну документацію, де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Висновки. В роботі обґрунтовано доцільність застосування дистанційно керованих Б П Л А з метою автоматизації процесу обробки значних площ лісових угідь за дистанційного керування та відключення негативного впливу висококонцентрованих хімічних засобів на е, працівників. Застосування Б П Л А для УМО внесення засобів дозволяє не лише збільшити лісогосподарське виробництво, але й значно зменшити витрати е, і забруднення довкілля. Е, при витратах препаратів близько нуль п'ять п'ять літрів на гектар, що в п'ятнадцять-двадцять разів е, економніше від існуючих способів. Е, Використані основні джерела – це е, особливості розробки безпілотних авіаційних комплексів. Е, Антон... Другий – це Антонюк С І, Гончаренко І, Рубан М Б, сільськогосподарська етимологія, вища школа. Е, і третє – це Матійчик М П, тенденції застосування безпілотних повітряних суден в цивільній авіації, М П Матійчик і А. Качалов, матеріали е, Міжнародної науково-технологічної конференції Авіа тринадцять. Дякую за увагу.